Я мама героя Максима Дивульського, мама хлопця сильного, мужнього, гарного.
двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року сину працівника ДонДУВС Олександра Дивульського та його дружини Олени Максиму мало б виповнитися двадцять п'ять років, але його життя забрала жорстока війна.
Саме найдорожче, саме, що мав, що мали ми, що мав він, забрала у нас війна. Забрала єдиного сина.
За першою освітою лікар-ветеринар, за покликом серця вступив до Національної академії внутрішніх справ. Брав участь в АТО, учасник бойових дій, був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Від початку повномасштабного вторгнення Максим Дивульський став на захист рідної батьківщини. Загинув вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року під Бахмутом, рятуючи свого побратима.
Тяжкий бій біля Бахмуту, великий артобстріл. Погибає його друг, його товариш, побратим Юрій Мудрий. Максим надає все, що може. Йому свою допомогу, але, на жаль, війна забирає і Максима.
Батько Максима Олександр, який на той час був у лавах Зе Ес У, першим дізнався про загибель сина.
Я теж там був, ну трошки не, не такому, як він. Ну, а коли на цей останній бой виїжджали, то він мені в сім часов вечора зателефонував, то вони, мабуть, ночі виїжджали, бо я так і. Ну, і в десять часов мені вже утро позвонили і сказали, що пропавший безвісті. Підключив своїх командирів, перетелефонували все. Ну, в дванадцять часов дня перезвонили, сказали, що з поля боя забрали.
Для батьків Максима життя розділилося на до і після. Біль втрати найріднішої людини – рана, яка ніколи не загоїться.
Ті мужні плечі навіки лишаться мені мужніми.
Дякуємо за все, за всі двадцять три роки йому, за життя його, за його дитинство, юнацтво, за його друзів, за його дівчат. За все дякуємо тобі, синок. Дякуємо за життя, що ти лишив нам. Ми тобі дуже-дуже великі вдячні. Дуже велике дякуємо тобі. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо, Максим, ніколи. Впевнено, крокуємо до перемоги. Знаю, вірю, дуже важкою ціною дасться вона нам, але ми її здобудемо. Завдяки таким хлопцям, як лежать тут всі. Всім героям дякую, низький уклін їм усім, царство небесне їм і вічна-вічна пам'ять.
Працівники ДонДУВС разом зі слухачами Маріупольського центру первинної професійної підготовки Академія поліції ДонДУВС вшанували пам'ять героя та усіх захисників України, які віддали життя за батьківщину. Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях.